На цьому кладовищі поховані здебільшого вояки німецької армії, а також вояки ес ес, які загинули на Східному фронті під час Другої світової війни. Сюди звозили вояків, які були поховані на теренах нашої області, а потім почали звозити і тих, хто був похований на Миколаївщині, Дніпропетровщині і навіть з території Кримського півострова. Всі ці особи, які поховані тут, вони могли б жити, якби в Німеччині не прийшов до влади диктатор.
Війна прийде. Війна, таке горе страшне, а люди почали їздити, е, вивчати історію рідного краю. І, мабуть, з того, що тут траса в нас поряд, і ці хрести видно з траси. І люди, коли заїжджають сюди в село, цікавляться, а що це таке, і хто його зробив, і кому це воно присвячено. І я спочатку дуже сердилася, не хотіла проводити тут екскурсії, не хотіла розказувати. Ну, так виходить, як ти розказуєш, наче це наша достопримічательність така. Але потім я так на це подивилася інакше. Це місце поховання нацистських солдатів Другої світової війни. А чому воно тут? А воно тут тому, що це сама більша е, німецька колонія е, півдня тоді царської Росії, і з якої почина-, почалося наше село.